Блокуй цього клоуна, блокуй соціальні мережі його, не переглядай все те, що стосується нього, бо тому що це створює негативний простір для тебе, токсичний простір для тебе. Ти починаєш очікувати, що це сонечко тобі зателефонує. Ти починаєш очікувати, що ця бусинка тобі напише, а йому на тебе насрати, бо тому що він не бере відповідальність за стосунки. Тому слід блокувати, бо тому що ти створюєш ілюзію, котра торкається вашого спільного майбутнього чи часу проведення. Херня це все. Нема спільного майбутнього з чоловіком, який не приймає твої відчуття, який не переживає з тобою разом. Хочеш бути у здорових стосунках? Я підготував посібник щасливої жінки. Пиши «хочу» в коментарях і отримай його.